Вітаю. Більшість з нас, е, ті, хто прагнуть е, зростання та вдосконалення, шукають е, важелі в мотивації. Але існує думка, що самоповага важливіша за мотивацію. Чому? Тому що мотивація, вона хвилеподібна. Ми помічаємо, що ми читаємо якусь мотиваційну книжку або дивимося мотиваційне відео, відвідуємо семінари особистісного зростання. В нас піднімається хвиля, ми активні, ми бадьорі, а потім воно згасає, ми повертаємось на той самий рівень. Тому важливіша за мотивацію самоповага. Самоповага – це фундамент. Як розвивати самоповагу? Став реальні цілі. Кожного дня роби щось, що змушує тебе рости. Дрібні перемоги формують повагу до себе. Друге, перестань чекати ідеального часу. Почни зараз. Тут і зараз. І третє, дотримуйся своїх обіцянок перед собою. В підсумку серед інструментів зростання на першому місці стоїть самоповага, потім мотивація і далі дисципліна. Роби і дій.